Тільки з праски не чути цю фразу. Треба себе любити, ти себе не любиш, от я себе люблю. А що це таке насправді? Як насправді полюбити себе, а не лише на словах? Зараз будемо розбиратися, тож раджу обов'язково додивитися це відео до кінця. Почнемо зі зворотнього. Те, що багато хто називає любов'ю до себе, але воно таким навіть приблизно не являється. Три діти, я себе люблю, я себе люблю, я себе люблю, себе треба любити. Я знаю таких людей, і я тобі хочу сказати, запам'ятай, коли людина про щось говорить, і вона про це говорить дуже часто, і вона прямо на цьому наполягає, її про це ніхто не питав. А вона от прямо от шашкою каже, не знаю, там, я розумна, я красива, я себе люблю, я себе поважаю, я себе захищаю і так далі. Її взагалі ніхто не питав про це. А вона прямо доводить, повір мені, вона сама у цьому сумнівається. Це не означає, що вона тупа, там, некрасива, нерозумна і так далі. Це означає, що вона сумнівається в собі. І це означає, що вона себе не любить. Ми ніколи не доводимо оточенню те, в чому ми впевнені. Впевненість, вона просто випромінюється сама по собі. Далі оці всі капризи, значить, я така, яка я є, приймайте мене такою, як я є, я там найкраща. Оцей такий зневажливий погляд, що я краще за всіх, і ви маєте це розуміти, це насправді інфантильність. Це насправді серйозна невпевненість в собі і серйозна нелюбов до себе. Повір мені, цій людині дуже важливо, щоб всі інші відмітили, що дивіться, я отака, я отака класна. Такої людини частіше за все дефіцит уваги. І така людина апріорі себе любити не може. Заїдання, запивання, оці всі шопінги, коли ми скуповуємо все підряд, коротше кажучи, я називаю це чарівною таблеткою. Тобто, коли ми не вирішуємо питання, які глибинні, які серйозні, на які треба звернути увагу, а ми просто якби намагаємося простішим, легким шляхом замістити якийсь брак. Зрозуміло, що людина, яка себе любить, вона розбиратиметься в собі, вона розбиратиметься, що глибинне стоїть за тим, що вона хоче з'їсти другу, третю, п'яту, шосту шоколадку, чому вона купує цю кофтину в десятий раз, витрачає на неї останні гроші, хоча носити вона її не буде, і чому так хочеться взятися за чарку з алкоголем замість того, щоб реально вирішити проблему.
Інша крайність – ідеальна досконалість. Значить, я не вийду з хати, якщо я не нафарбована, якщо у мене там нігті не в ідеальному, там, не дай Боже, щось там відросло, якщо у мене не ідеальні манікюри, сукня не напрасована, я не на підборах. І ще бажано, знаєш, я сміття не винесу, якщо я не вдягнена від кутюр. Ну, це крайнощі. Це знову ж таки говорить про невпевненість в собі. Повір мені, зранку, коли ти, ти можеш бути сонною, ти можеш бути ніякою, ти можеш мати на голові гніздо і вдягнута в що попало, тому що тобі треба просто тупо вийти з собакою, вигуляти. І навіть якщо ти зустрінеш сусіда, і може навіть якщо зустрінеш колишнього, ну тут уже залежить від самооцінки кожної людини, ти це переживеш. Людина, яка себе любить, вона нормально це сприймає, вона розуміє, що всі ми люди, вона розуміє, що є якісь справи, що люди виносять сміття, люди гуляють з собаками, люди ходять в магазин і не обов'язково заради цього наносити тонни макіяжу і не обов'язково одягати вечірні сукні. І завершуючий пункт, який можна віднести до нелюбові до себе, це проживання в срачі, поїдання фастфуду, відсутність самореалізації. Знаєш, коли людина замість того, щоб шукати роботу, шукати якісь хобі, шукати взагалі варіанти, що їй робити, лежить на дивані, спочиває, споглядає, ну, не мила я підлогу вже третій місяць, ну нічого страшного, зате я себе люблю, я от відпочиваю, я сиджу в соцмережах. Насправді це якби такое, це вже говорить про те, що людина на грані депресії, це говорить про те, що вона вже забила на той дискомфорт, який наносить срач. І коли, це коли людина ходить в драних капцях, коли вона погано вдягнена, коли вона за собою не доглядає, це все вже погана ознака, і це точно не любов до себе. Повір мені, людина може по-різному пояснювати, може казати, та я от просто для себе найважливіше, тому я зайву годину посплю, а не буду там з ганчіркою бігати по квартирі. Але по факту вона на себе забила, а людина, яка на себе забила, вона не може себе любити. Людина, яка себе любить, не може робити фастфуд своєю їжею, якби головною, основною. Одна справа, коли ти раз там сходила в Макдональдс, інша справа, коли це якби твій спосіб життя, і це нормально, я типу себе так люблю. Людина, яка себе любить, не говорить, живемо один раз, тому я замість того, щоб вирішувати якісь серйозні проблеми, або займатися самореалізацією, або шукати роботу, або там розвивати свої стосунки, я побігла з подругами, значить я бухаю другий день, третій, а далі там гори сарай, гори і хата. Перед тим, як перейдемо до теми справжньої любові до себе, підпишись на мій канал, щоб бути в курсі усіх лайфхаків саморозвитку, езотеричних подій, а також щоб підтримати українськомовний контент. Найперша ознака справжньої любові до себе – це те, що вона має накопичувальний довготривалий ефект. Тобто не буває так, от я сьогодні себе люблю, завтра я себе не люблю, сьогодні так, завтра так. Ні.
Тобто це те, що ми робимо на перспективу для свого покращення. Ми свої миттєві якісь забаганки не за-, не задовольняємо, ми діємо так, як було б краще для себе у довготривалий період. Це режим дня, це харчування, це спорт, це догляд над собою, це розбір своїх якихось психологічних проблем там, зі спеціалістами чи самостійно. Це покращення себе. Це догляд за собою. До речі, про догляд за собою. Що я хочу сказати? Який би не був стан грошей, людина, яка любить і яка себе не любить, може мати різні фінансові ситуації. Це тимчасово може бути або довготривале, але якби всяке буває. Гроші тут не мають значення. І не про гроші у нас взагалі зараз відео. Але який би фінансовий стан не був, людина, яка себе любить, вона доглядатиме за собою. Вона не купить собі десять якихось кофтин, в яких, які на ній косо криво виглядають, в які їй некомфортно, там якась там красива, але синтетична тканина. Ні, вона купуватиме якісний одяг, зручний одяг, і в якому вона собі подобається, в якому їй комфортно. Людина, яка себе любить, буде, якщо в неї нема грошей, наприклад, на професійний манікюр, вона буде робити його самостійно, але вона буде доглянута. Маски для обличчя, нема грошей на косметолога, не знаю, вона зі сметаною зробить маску для обличчя, білкову якусь маску. Але вона знайде для цього час, вона, вона знайде для цього зусилля, вона проявить самодисципліну, вона доглядатиме за собою. Насправді багато лайфхаків в догляді за собою, в тому ж самому спорті, догляді за обличчям, руками і тілом взагалі, вони є або бюджетними, або безкоштовними. Просто необхідно знаходити на це час. І от людина, яка себе любить, вона на це час свій знаходитиме. Що стосується косметики, то вона також має бути якісною. Або вона не наноситься взагалі, якщо це декоративна косметика, або це якісна, яка гарно виглядає, яка не розпливається по обличчю, взагалі, яка сприяє тому, що шкіра обличчя не погіршується, а покращується. Любов до себе – це дисципліна, це серйозна самодисципліна, тому що треба кожного разу займатися собою, кожного разу доглядати за собою, кожного разу зупиняти себе, коли хочеться купити якусь неякісну косметику, а неякісну річ, знаходити час на догляд за собою, на спорт і так далі. І ще, людина, яка себе любить, вона планує не тільки свою роботу, в неї не тільки має бути все виконано по поличках і ідеально виконана робота, вона планує свій відпочинок. Відпочинок такої людини, може він не сильно довгий, але він обов'язково запланований, він обов'язково є, він, скоріше за все, є хоч потрішечки, але кожного дня, і він приносить задоволення. Без нього просто ніяк. Дуже важливий фактор – це самореалізація.
Не може людина, яка себе любить, не бути самореалізованою. Вона обов'язково має щось робити, вона обов'язково має нести якусь користь і не тільки собі, але й іншим. Це правило, це сенс нашого життя. Це не означає, що людина, яка себе любить, вона обов'язково має працювати на десятьох роботах. Вона може взагалі офіційно не працювати, вона може бути домогосподаркою. Але вона отримує від цього задоволення, вона цим займається, їй це подобається, вона їй дійсно подобається е, бути берегинею домашнього вогнища. Їй дійсно подобається доглядати за дітьми, за чоловіком, допомагати їх, мотивувати, при цьому виглядаючи красиво, при цьому знаходячи час на себе, на особисті потреби. Так і всьому іншому. Людина має обов'язково розуміти, що її, і займатися цим. Це не означає, що всі ми генії і всі ми маємо от мати мільярдні статки. Це означає, що ми маємо вносити якусь лепту. Ми маємо, по-перше, знати, що нам подобається, що наше, а що не наше, рухатися в цьому напрямку, монетизувати це, отримувати за це гроші, і от тоді це вже правильний шлях до любові і впевненості в собі. Людина, яка себе любить, розуміє власні потреби. Вона розуміє, що їй подобається, вона розуміє, які вона має хобі, і вона розуміється на власних стосунках. Тобто, якщо її щось не влаштовує, вона не жаліється, вона не ниє, вона це відмічає. Наприклад, в роботі щось не клеїться, це не означає, що треба одразу сказати, так, все, я йду, і все, я більше не працюватиму, і взагалі хай мені там на голову гроші впадуть. Звичайно, що без грошей якось не дуже живеться. Це означає, що, по-перше, треба спочатку розібратися, що не подобається. Якщо, звичайно ж, сама робота, сама та е, сфера, в якій ти займаєшся, то, то тоді, звичайно, треба зрозуміти, що окей, а що тоді моє? І тоді так треба мати сміливість для того, щоб вийти з цього і піти в ту степь, яка твоя. Так це ризиковано, так це страшно, але людина, яка себе любить, вона ризикне і вона це зробить. І неважливо, скільки їй років. Якщо це стосується хобі, ну і що, що фігура не ідеальна, от я хочу танцювати. Береш, записуєшся на курси і танцюєш. Нема на хорошого тренера грошей, є онлайн-курси, є всякі там ютуб-канали, є тіктоки, є що хочеш, є телеграм-канали, було б бажання. Береш, підписуєшся, записуєшся, реалізуєш, тому що це тобі подобається. Неважливо, що тобі кажуть, ой, ти що в такому віці, ой, з такою фігурою, та тобі вже пізно, та тобі ще рано, та пофігу, береш і робиш, тому що це твоє, це хобі – це отримання задоволення, тому що, що як не те, що тобі подобається, як не від нього ти маєш це задоволення отримувати. Стосунки так само. Якщо є розуміння, що щось в стосунках не так, ти не терпиш роками, тому що боїшся партнера втратити, ти не мовчиш, хоча є багато чого сказати, ти не психуєш через якісь дрібниці, хоча за ними стоїть щось глибоке. Ти на місці вирішуєш питання, яке тебе хвилює.
Любов до себе йде об руку зі впевненістю в собі. Впевненість в собі з'являється тільки тоді, коли ми ставимо перед собою якісь цілі, ставимо перед собою мету і повільно, повільно, але нестримно і впевнено йдемо до реалізації цієї мети. Впевненість з'являється від, як нагорода за те, що ми чогось досягли. Ми самі, не хтось там нам в'язав, мама, папа, брат, муж. Ми самі собі поставили якусь мету, і ми поступово-поступово до неї йшли, ми її отримали. Клас, ми молодці. Хто молодець? Я молодець, я в собі впевнена. Тому вже з цього можна зробити висновок, що для того, щоб любити себе, поважати себе і бути впевненою в собі, треба знати, чого ти хочеш, треба мати свої цілі і обов'язково йти до них. Дуже погано, коли цілей багато, але сьогодні хочу, завтра не хочу, тут почала, тут кинула, тут забула. Найкращий варіант – ти або усвідомлено відмовляєшся, прямо перекреслюєш, говориш собі так, ну хотіла я піти на ці курси, ну не сподобалось мені, все, я закреслю, я більш туди не йду, це добре. А якщо тут почала, там почала, там якісь перші перепони, ой, все, в мене не вийде, кинула, то тоді з'являється навпаки невпевненість, тоді ой, я не можу, ой, якась я не така, я криворука, там, чи кривонога, чи ще якась, ну і це вже, звичайно ж, до любові до себе не йде. Залізобетонне правило, от просто татуюванням через все тіло. Зрозумі... Це тобі допоможе насправді краще розуміти інших людей і себе в першу чергу. Людина, яка дійсно по-справжньому від чистого серця себе любить, ніколи не ставитиме себе вище за інших людей. Це правило. Така людина на рівні з іншими. Якщо, наприклад, така людина керує кимось, вона не поводиться зверхньо, вона не вважає своїх підлеглих якоюсь прислугою, вона з ними здоровається, вона з ними спілкується, вона на рівних з ними, для неї нормально подякувати за добре виконану роботу. І це не означає, що вона себе принижує. Вона на рівних як з підлеглими людьми, так і на рівних з людьми, які вище за рангу. Так вона проявляє якусь повагу, так є якийсь діловий етикет, якому теж треба слідувати. Але насправді, якщо людина за статусом вища, наприклад, і у вас не робоча, а неформальна обстановка, людина, яка любить себе, ніколи себе не принижуватиме, ніколи не схилятиметься. Тобто це нормально, ми всі на рівних. І так само вона буде поводитись на рівних з людиною, яка нижче по статусу, тому що насправді ми всі рівні. Я себе люблю, отже, я люблю інших людей, я їх також поважаю. З іншого боку, людина, яка себе любить, обов'язково усвідомлює, в першу чергу, усвідомлює і розуміє власні кордони, і вона їх захищає. Це окрема, довга, серйозна тема про особисті кордони. Для неї треба записувати окреме відео, тому що там говорити, говорити, пояснювати, пояснювати. Тому, якщо тобі цікаво, обов'язково напиши в коментарях, і я це відео запишу, тому що тема актуальна і важлива.
Любов до себе – це в першу чергу піклування про себе. І тут усе зрозуміло. Пригадай ситуації, коли ти дійсно когось від чистого серця любила. Неважливо, це був чоловік, дитина чи домашній улюбленець. Як ти при цьому поводилась? На тобі найкращий шматочок, давай я тобі спинку почухаю, давай прогуляємось, от тобі подаруночок, от тобі сюрпризик. Ой, ти захворів, на тобі бульйончику. Хтось тебе образив, а ну я йому покажу, от свиня. Втомився, відпочинь. Було таке? Було таке. А тепер у мене питання, а до себе ти так само ставишся? High level, до якого мені особисто ще рости і рости, це безумовна любов до себе. Це тоді, коли неважливо, які обставини, які ситуації, не знаю, ти щось напортачила, накосячила, тебе кинули, тебе зрадили, ти набрала зайву вагу, наприклад, після того, як народила дитину, ти не спала всю ніч, тому що були обстріли, і ти з отакими синцями, як панда, дивишся на себе дзеркало, дивишся на свої зморшки і при цьому розумієш, що ти у себе одна, ти найкраща для себе людина, ти розумієш, що щось не так, але ти також розумієш, окей, зараз так, але я це виправлю, тому що все одно я себе люблю. Якщо мене дійсно не влаштовує, якщо мене дійсно, по-перше, зайва вага, якщо вона мене дійсно не влаштовує, окей, я подумаю, як це виправити. Синці також я патчі на очі покладу, я щось подумаю або посплю вдень, якщо я не спала вночі. Це вирішення питань, але в першу чергу це прийняття себе тут і зараз такою, якою я є. Це той шлях, до якого нам усім треба прагнути, тож від чистого серця бажаю нам йти цим шляхом або хоча б цьому вчитися. Наприкінці загадаю тобі загадку. Зараз шалена спека, тридцять шість градусів. У мене зачинені вікна. Я в гримі, штучне світло світить мені в обличчя. Я замість того, щоб відпочивати на пляжі, пити прохолодні коктейлі, зараз сиджу і записую в своїй кімнаті це відео. Увага, питання! Це любов до себе чи ні? Обов'язково поділися власною думкою в коментарях. Якщо відео було корисним, постав, будь ласка, вподобайку. З тобою була я, Олександра Феб, завжди рада допомогти.